Так, всім привіт. Радіатор B M W E тридцять чотири, пічка Siemens, радіатор пічки. З настанням холодів виникла така проблема, як запотівання скла, запах антифризу в салоні і так далі. Всі ці проблеми, хто з цим стикався, знають. Тобто потік радіатор пічки. Кілька років назад я вже його заміняв на замінник, не оригінал, звичайно. Ну, протримався він два сезони, по-моєму, і то. І потік. Знайшов ось такий беушний, але перед тим, як розбирати все і так далі, вирішив все-таки його перевірити на герметичність нехитрим способом. А саме от тим, що було вдома, грубо кажучи. Тобто ми маємо тут три отвори. Вони, до речі, є кілька варіантів цих радіаторів. Може бути отут ще таке продовження цього кронштейну пластмасового, але розташування трубок воно ідентичне. Ну і по суті можна цей покласти на той, тільки у вас тут буде щілина, яку можна там куском, куском гуми, не знаю, чим-небудь. Ну, не суть, коротше. <clears throat> Ось такі знайшов дві в себе гумочки, вони якраз в ці канали заходять. Сосок від безкамерного диска, але стального, по-моєму, він от такий ширший в діаметрі, грубший. Сюди стає чітко. Там у нас рідна гаєчка квадратна на оцей центральний отвір. Болтик просто довший. Ось така шайба. Єдине, що просверлив отут отвір під нього, отвір на п'ять на цю шайбу. Стає от чітко на сосок. Болтик сюди. А ця пластинка, просто ці дві гумки притискає шайба їх разом. Ось така нехитра конструкція, зараз затягну. Отже, ось так воно все виглядає. Ця пластинка затискає ці дві гумки, два канали, сосок в центральний канал, насос. Великого тиску тут, звичайно, давати не треба. В теорії не більше двох атмосфер в системі. Дамо трошки більше, півтора. Ось так. І заздалегідь підготовлена у нас ванна. <laughs> Занурюємо його у воду. Ці кілька е- бульбашок, що виходять, це, звичайно, не звертайте на них увагу, це просто повітря між ребрами збирається. Найчастіше це біля основи, спереді або ззаді він тече. Ну і конструкція, як наша, бачите, герметична.
Тобто, можна сказати, що радіатор... Зараз. Зараз ці бульки хай пройдуть, це просто, кажу, повітря затримується між ламелями. Ну, наче все, наче все добре. Що, в принципі, не може не тішити. Чим він ще кращий, е, оригінальний за замінник, звичайно, тим, що у нього ці ламельки, вони набагато густіше е, розташовані, ніж у заміннику. Тобто він набагато краще гріє. Що в холодну погоду, звичайно, що не є лишнім. І ще от перевіримо, що у нас там дійсно є повітря. Видно, що повітря там є. Отакий нехитрий спосіб. <laughs> Тільки є нюанс. Ці всі маніпуляції треба робити, коли жінки нема вдома, бо виженуть з хати. <laughs> Всім удачі!